Я голова правління ОСББ Карпишева 2Б міста Луцька Волинської області Махновець Ніна Єлісеївна. Наша ОСББ працює з 2009 року. У 2012 році було встановлено в нашому будинку ІТП – індивідуально теплообмінний пункт. У нас будинок дуже специфічний, тому що немає гарячої води, ми самі гріємо собі воду, підігріваємо і опалення. За рахунок встановленого ІТП ми маємо економію щороку в опалювальний сезон по опаленню 65% і, ну, десь до 50% за гарячу воду в літній період. Самі собі гріємо. Я, наприклад, за те, що потрібно встановлювати ІТП і економити кошти всіх мешканців, і щоб ця співпраця продовжувалася довго-довго, і люди не боялися. І бо зараз працює така програма для ОСББ про кредитування, про встановлення ІТП в нас в Луцьку. То ми за те, щоб підтримували, дуже багато ОСББ в нас вже ставлять ІТП за рахунок цих коштів і дуже задоволені.